Це була база, куди ще можна приїхати, доукомплектуватися медициною, відремонтувати евакуаційне авто, отримати одяг, взуття. Хтось їде, наприклад, тепло, різко похолодало, був речовий склад, куди можна було прийти отримати одяг необхідний, шкарпетки, які волонтери нам надсилали. А, тобто, ну, для мене це, це дім. А, можна прийти голим босим, тут тебе обігріють, нагодують, одягнуть і забезпечать всім необхідним. Батальйон працює в штатному режимі. Всі екіпажі на виїздах. Це ніяк не вплинуло на роботу батальйону. У нас з'явилося багато роботи для того, щоб врятувати залишки бази, але це нас не вибило з колії, все працює і буде працювати.